Дивіться, що пише Юрій Бутусов. Він поспілкувався з військовослужбовцем 59-ї бригади. Той каже, військовослужбовець. Давайте подивимося пост. Він написав пост в своєму Фейсбуці. Ось, щоб наші глядачі побачили, могли зайти почитати, подивитися. Там дуже цікавий матеріал. Я би хотів з вами зараз розібрати.
Я ще Фейсбук це не зніс, бо Фейсбук зносить все.
Так.
В Бабченка знесли, ну, в Чекалкіна це відома історія, в Бабченка 300 тисяч підписників знесли, тому що він волонтерив на ЗСУ. От така от нелюдська історія.
Ну, будь ласка. Він пише: Південь не готували не до оборони, бригади не дали можливості захистити Чонгар. Почитав інтерв'ю, що у ворога була велика перевага на Чонгарі та на Дніпрі, і тому його не можна було зупинити. А питання в іншому, а хіба хтось намагався зупинити ворога на Чонгарі? Враження з того, що відбувалось, склалось зовсім інше. В неділю, 13 лютого, о 20-й годині, командний склад 59-ї мотопіхотної бригади викликали на нараду до генерала Соколова. Бригада на той момент знаходилась на полігоні Широкий Лан. Було поставлене завдання негайно переміститися на полігон під Олешками Херсонської області. На наступний день ми прибули під Олешки, почали розгортати польовий табір. Ми читали новини, що можливий напад, але підготовки не відбувалось взагалі. Судіть самі, чи був у нас шанс зупинити цього ворога. По-перше, всю бригадну артилерію, два дивізіони, наш основний засіб ураження відправили на навчання в Київську область. Вони до нас не повернулись до початку вторгнення. По-друге, наш протитанковий дивізіон, основний засіб боротьби з танками, був відправлений на навчання під Київ і не повернувся до вторгнення. По-третє, група інженерного забезпечення бригади, тобто сапери, які мали б відповідати, підривати мости, ставити мінні поля, були направлені на навчання в Кам'янець-Подільський і не повернулись до вторгнення. По-четверте, зенітно-артилерійський дивізіон бригади не мав ніяких ракетних систем для боротьби з авіацією противника. По-п'яте, увесь взвод аеророзвідки бригади з усіма дронами знаходився на Донбасі, був приданий іншій бригаді. По-шосте, бригада не була поповнена оперативним резервом. В трьох наших піхотних батальйонах було 50-60 від необхідної кількості людей. По сьоме, бригада не була розгорнута на рубежах прикриття Чонгару, не обладнала ніяких бойових позицій. Бригаді визначили смугу відповідальності в 139 кілометрів, яку ми навіть не встигли вивчити. 9-й батальйон, десь 300 людей, відправили з Олешків в район Мелітополя, але він також не встиг. По дев'яте, ніякої інформації про противника бригада не отримувала. І що десяте, ніякого плану оборони Чонгару, а також численних мостів та дамб від Чонгару до Херсону, до Каховки, до Мелітополя, до Енергодару не було. От що було. Там ще пояснення є, що було. У Бутусова там пост великий, я не буду весь зачитувати, але для наших глядачів, щоб було зрозуміло.
І мені здається, що ці питання будуть назрівати все більше і більше, тому що як пояснити, куди щезли майже 100 тисяч людей з Маріуполя, куди щезли з Бахмута, куди щезли з інших, де, як росіяни опинилися аж під Києвом.
Ні, так кілька мільйонів цивільних людей зробити живим щитом, заручниками окупантів, це ж взагалі дикість. Принаймні, раціонально було б роздати цим людям зброю. От, ну, ми маємо Охтирку чи Суми. Це ж взагалі унікальний випадок, коли...
Пане Володимире, а дивіться, а роздати людям зброю, а перед цим ці люди мали хоча б тримати цю зброю?
Так.
Хоча б кілька місяців вони мали б навчатися? Зібрати оці сили оборони могли б, знаючи, що буде повномасштабне вторгнення?
Справа в тому, що на кожній території, так, ну, принаймні на кожній території є люди, які служили протягом останніх 10 років в Збройних силах. Тобто вони навички володіння зброєю ще не призабули. Ну і мінімальну тактичну підготовку для мотострілців, принаймні. Далі, водіння танка, управління зброєю, ну, гарматою. Ну, через війська пройшла велика кількість людей за цей час, через Збройні сили, і вони отримали військову облікову спеціальність певну. Тому, ну, на перших порах можна було б дуже швидко. Єдине, що якщо не було масово техніки, тоді роздається масово стрілецька зброя. І це, ну, от Охтирка, Суми, там же не було важкої зброї. Важкого озброєння не було, але принаймні люди на місці, знаючи територію, переваги території, будучи відважними абсолютно, умудрилися реально відстоювати свої території, воювати. А Чернігів як воював? Скільки там же ж не були самі військові в обороні Чернігова. Ну, принаймні, в Сумах ця артилерійська бригада, наскільки я розумію, була взагалі відведена на Донбас. Дуже, дуже хороша артилерійська бригада, потужна. Тобто, ну, згадаймо, як, наприклад, в Овручі був батальйон десантних військ, танковий батальйон. Це єдиний боєздатний батальйон був на Чернігівському, на білоруському напрямку. І що, де він? Там наступна військова частина Житомир, далі Звягель, а далі, по-моєму, Володимир Волинський і Рівне.
Ну і що, як з тим жити? Тобто, принаймні, цей білоруський напрямок взагалі був відкритий. Ну, колони перли з Чорнобиля, 60 кілометрів колона перла. І ну, тільки через кілька днів, там, ну, перший 24-го під Іванковим зустріли артилерійським вогнем, справді. По-моєму, це була 95-та бригада Житомирська. А потім почалися, ну, по суті, те, що за добу під сам Київ зайшли російські війська, хіба це не зрада? Хіба це не зрада? До речі, оці, ну, те, що в Дівичках була артилерійський дивізіон на тренуванні, це, мабуть, допомогло захистити Київ до певної міри. Але це ж треба розуміти, в які диспропорції були закладені в організації, коли найбільш боєздатні частини сконцентровані були в селі, ну, в зоні дій Об'єднаних сил. Це все трагічно. І тепер перевішувати на Залужного, треба ж розуміти, як влаштована система. Військові частини, вони ж на балансі Міністерства оборони. Але якщо виникають ну, запит на військові операції, тоді є розпорядження міністра оборони і Генштабу передаються ті чи інші частини для виконання тих чи інших операцій. От і все. Ну, принаймні, якщо б мені наказ міністра оборони про перепідпорядкування і переміщення цієї бригади на Харківщині, якби дійсно був виконаний, то Харків би взяли. От подивимося, скільки збігів дивних порятували, ну, скажімо так, з одного боку, така тупуватість російського війська і зацентралізованість. Якби воно було децентралізоване і могло, ну, принаймні, управлінські рішення вільно приймались на рівні командира роти, командира батальйону, то ми б мали, ну, клопотів значно більше. А оскільки їм були доведені плани Генштабу, і якщо ти на сантиметр відхиляєшся від цього плану, то ти злочинець і тебе, ну, посадять. Тому, слава Богу, що українські генерали і, ну, командири батальйонів, ну, принаймні на батальйонному рішенні, дуже швидко прокусили цю тему, що вони, ну, по накатаних планах будуть діяти, і вони не будуть імпровізувати і порушувати затверджені плани. Вони будуть, ну, як дресировані котики, так би мовити, бігати одними і тими самими доріжками до тих і тих самих годівниць.